Що скажуть люди, і що вона направду впливає на не просто, наприклад, на проявлення десь в соцмережах, та? Вона впливає на наші досягнення, на нашу роботу, на наше заробляння грошей, на наші відносини. Тобто через те, що скажуть люди, ми можемо попасти в деструктивні відносини з партнером, який нам не підходить. Ну, наприклад, дуже часто в мене були випадки, де, наприклад, жінки попадали в відносини з людиною, ну, яка їм, ну, не підходила по житті. Тобто там не було там якихось світлих великих почуттів, але була така думка, що а мені вже там за 30, а треба вже з кимось бути, а як я буду сама, а якщо я не буду мати на кого опертися, або, наприклад, особливо люди, які живуть там в селах, та, то був у мене такий випадок, коли людина каже, ну от він ж приїжджав до мене додому. Ну от сусіди бачили там, що людина приїжджає, та, що стоїть машина. І от, а що я його тепер вижену? Ну, тобто, бачили, ага, їздив, їздив, а ну, прийшлося заміж вийти, ну, слава Богу, розвелися вже. Тобто, розумієте, як впливає це переконання, а як збоку буде виглядати сусідам, з ким я приїжджаю, з ким я зустрічаюся, хто до мене приїжджає додому. І ми переживаємо про нашу репутацію. І деколи людина через оті переживання, по великому рахунку, псує собі життя. Це направду дуже велика проблема, тому що коли є ця нездорова самооцінка, ви можете за собою поспостерігати. Вам некомфортно, наприклад, заходити в будь-які магазини. Ви думаєте, а як я буду виглядати, якщо я там зайду і, наприклад, не маючи грошей, захочу щось поміряти. Або вам буде некомфортно, коли ви купляєте там, наприклад, продукти на ринку і вам дали трохи забагато чогось, а ви, ну, вам не треба стільки там тих, там, я не знаю, кілограм м'яса, вам треба половину. І вам якби соромно взяти і сказати це продавцеві.